Друзі, вітаю з півдня Одещини, з нашої сонячної Бессарабії. От тут у мене якраз розпустилася пампаска і еріантус, бо, бо питали, що вище, еріантус чи пампаска. От вам зліва еріантус, красень. І ось справа пампаска. Вже вона ось розпустилася, ну, ще не зовсім, але вже розпускається. Це вода запускається, включила полив. До речі, очікувала рожеву, вже показувала якось. Ну, вона така, знаєте, така рожева, як я англійська королева. Вона більш така рижа, ніж рожева. Ну, вишукую, вишукую, у мене пампаска давно, вже більше десяти років точно. І я вишукую все нові сорти. Ну, знайшла білу сріблясту, бо в мене була ось така. Ну, в мене вже є така, коротше кажучи, і темно-рожева, і біла срібляста. Ну, темно-рожева ще не розпускається, немає. Ось така світло-рожева. Еріантус просто красень. Я не знаю, камера, ну він на сонці просто переливається зараз. Просто велетень, велетень. Ну, як бачите, і самі кущі пампаска вище зелень. У неї, бачите, висока зелень. Ось такий гарний, гарний кущ. Це був сіянець. Ну, мабуть, це вже рік п'ятий сіянця росте. Ось нарешті вона зацвіла, бо біла мене зацвіла була раніше. Ми її вже навіть ділили. Не в минулому, в позаминулому році. Я думаю, що, мабуть, вже тут років п'ять точно цьому кущу є. <clears throat> І сіянця. Це вперше зацвів. Ось, бачите, вам пампаска, яка теж вона велика, вона, їй треба багато місця. Ось, і зараз перейдемо до еріантуса. Бачите, в нього, ну, в принципі, теж така зелень ріденька є на цих його палках, а в основному вся зелень внизу. Бачите, такий просто фонтан широкий. Теж еріантус потребує багато місця. Так, зараз пройдемо, там дивилась уже, пампаска все-таки в мене біла срібляста лишилась одна. Ми садили два кущі. Один прийнявся, другий таке садила. Знаєте, чорті що. От воно і вийшло таке чорті що, що нічого не вийшло. Зараз.
Ось теж отака, бачите, світло-рожева. Теж отака тут близенько ось. Світло-світло-рожева, бачите? Так що на цю весну темно-рожевої не буде. Бо дивлюсь, ось розпускається. А у нас цей кущ. Ой, ну я вам скажу, вона так ріжеться. Це теж світло-рожева виходить. Слухайте, в неї, ну, листя просто-просто як лезо. Вже відчуваю, що трошки порізалась. Це теж світло-рожева, світло-рожева. Зараз перекладемо якраз шланг. Чула, що там у людей дощі пройшли, навіть зливи. А в нас ось, бачите, що робиться? У нас поливається. А це біла срібляста. Вона тільки-тільки розпускається, вже як розпушиться більше, буде видно. Біло-срібляста, є світло-рожева і темно-рожева. Ну, на весну темно-рожевої не буде. Можливо, пару поділок буде оцієї сріблястої. Ну і ту світло-рожеву будемо ділити. А темна рожева, виявляється, у нас в газоні три кущі, і вона вся там. Ми її ділили цю весну. Так що ось таке пампаска у нас. Ну, еріантус я вам показала старий кущ, він росте вже довго у нас. А щоб уже не обходити, покажу молоді кущі. Айва сипеться, кожен день оце збираю, кожен день три банки компоту, три банки компоту. Ось бачите, еріантус, це молоді кущі. Ну, за рік він теж виростає непогано, як бачите, він вже випускає ці мітьолки, бо він пересаджений, здається, восени б я тут його це пересаджувала. І ось бачите, вже випускає мітьолки. Це таке коротеньке відео, бо треба йти готувати посилки. Одну, думаю, зніму хоч трошечки таке маленьке, бо питайте, питайте, не встигаю на все відповідати. Я собі там пишу, так, знаєте, список такий, про що ви просите розповідати. Я буду розповідати, показувати. Ну, як дійде черга до того чи іншого. Там просили показати про рівчаки, як я їх роблю. От якраз я почала викопувати меморі і буду показувати, як їх рівняю. Бо, ну, знаєте, люди, хто не робив це, тому не зрозуміло. Треба показати. Я сама така, я, мені треба краще побачити один раз, ніж сто раз почути. Меморі, меморі, красотун, звісно, но фаворит нашого саду злаків. Так що ви бачили еріантус і пампаску. Тому що часто дуже, ну, я це знаю, що дуже... О, що це ти мені робиш, царапаєш мені?
<laughs> Розлігся хлопець. Дуже часто еріантус продають замість пампаски. Люди кажуть, ой, у нас пампаска зимує. Пампаска зимує тільки в нашому в теплому регіоні. Ось Одеса і, ну і ми, південніше. Не знаю навіть, чи буде зимувати там, де Херсон, Миколаїв. Ну, можливо, якщо <clears throat> десь у затишку, то, можливо, буде зимувати. Все-таки в нас зими набагато тепліші, ніж де. І от бачите, як от передають по всій Україні дощі, а ми не вся Україна. Ми такий тут закуток, наша Бессарабія, що ми тут ближче до Румунії, до Молдови. Так. Так що пампаска, як бачите, у нас вже почала, і то це у нас вона дві зими всього зимує не, не укривна. Ми до цього її укривали. І то укривали тільки тоді, коли передавали ураганні вітри з морозом, тому що самі знаєте, що ураганний вітер підвищує мороз. Тому накривали саме тільки на той час, коли були ураганні вітри. А так вона зимує у нас спокійно вже. І е, дуже прикрашає сад, до речі. От коли вже все повисохало, листя сипалось з дерев, а вона стоїть зелена. Ну, кінчики десь трошки, трошечки підмерзають. Скажу, що витримує мінус шість, мінус вісім, е, навіть було мінус десять, але це все короткочасно. У нас там два. І то в нас було навіть пару ночей мінус чотирнадцять. І, як бачите, кущі себе почувають прекрасно. Е, короткочасно втримує. Ну, по-перше, я ж кажу, вона вже в нас довго росте, і вона вже, я думаю, так адаптувалася до нашого регіону, до нашого півдня, тому вже зимує, витримує короткочасні морози. Мінус п'ять, мінус шість вона взагалі навіть не замічає. Але не знаю, наприклад, у нас в день, якщо мінус п'ять, мінус шість, то в день у нас плюсова температура. А от якщо буде весь час мороз, ну я ж кажу, у нас було таке пару, пару діб, мабуть, було таке, що мороз був і вдень. Ну, невеличкий, але все одно був. Тому, як бачите, витримує без жодного укриття, але ми її не обрізали. Ми її лишали так, щоб, знаєте, щоб вона сама себе захищала. І вона це зимувала, і ми в цьому році навіть вже обрізали її. Десь ми обрізаємо на, в кінці зими. Десь у лютому місяці починаємо обрізати, тому що у нас все-таки тепло і вона починає рано-рано відбивати за, ну, зелені вже прирости, тому ми її обрізаємо.
Ділимо і пересаджуємо собі і відсилаємо. Пампаску продаємо тільки весною. Ну, там трошечки було поділок таких никудишніх, я їх посадила, вони в мене пішли в ріст, хто замовив, але скажу, що на осінь це треба їм не держати в горщику і держати треба буде в приміщенні її. Хоч в холодному, але все одно в приміщенні, тому що вона повинна вкорінитись добре, а потім вже на весну почне у вас рости. От таке про пампаску вам і еріантус. Еріантус зимує спокійно по, на всій території України. Він зимостійкий, так що його можете саджати сміливо. А от пампаску м, тільки б доведеться укривати на зиму. Ну, хто хоче повозитися, то, то таке. Можливо, в когось вже зимує, не знаю, Херсон, Миколаїв, напишіть, буде цікаво. Все-таки клімат міняється з кожним роком, все тепліше, тепліше стає, тому буде цікаво взнати, де вже у нас пампаска зимує, чи на всьому півдні. Все, друзі, таке коротеньке відео. Так що, як бачите, злаки різні, різноманітні. Оце єдиний злак, який требує укриття, потребує укриття. А то все у нас росте, не тільки в нас, а по всій Україні росте добре. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Моя фразочка. І всім пока.